По цій дорозі, де забор наш, тут ціла колона танків стояла.
Вірвалися в хату, тоді нас повиганяли, а на ніч влаштувалися вже на балконах снайпери
І вони налітають десь звідси, звідси і звідси, 5 чоловік. На голову куртки наділи, так, щоб не видно куди, і за рукав, а я за Діму.
і повели.
Кажу, а куди це ви його забираєте? Нічого, скоро війна закінчиться, через пару днів він прийде теж домой.
Прийде. Це Новозибков, Брянська область, СІЗО номер 2.
Да. В отдільній камері, кажу, сидить, з паралельної камери. Чули, що журналіст там і Хилюк.
Дорогі мої мамо і тату, я живий, здоровий. Найцінніше, що в нас є зараз. Звати його Діма, Дмитро, він завжди себе представляє як Дмитро. Він у нас взагалі дуже освічений. Спочатку в нього був технікум електроніки, а тоді був університет Шевченка, філологія російська і українська, а тоді ще була й аспірантура. Але він щось пішов, йому сподобалося в журналістику. Він зупинився на Уніані. Працював там вже довгенько, років 8 чи 9, чи вже й 10.
Якщо відкрити сайт Уніану, то ці перші дні, 24, 25, 26 лютого, там ще з'являлися новини від Дмитра. Тобто він працював ці перші дні і
Да.
Працював він ще 24-го був на роботі, аж поки не зірвали в Демидові міст.
Да. Тоді вже не можна було в Київ добратися.
я просто бачила новини, якраз було про те, що колона техніки російської, що підірвали дамбу, то це він тут як очевидець події писав про
Все правильно.
Да.
це.
Він тут по цій дорозі, де забор наш. Тут ціла колона танків стояла.
Всю дорогу зайняли аж до моря.
А тоді вони пішли до моря. А потім, мабуть, пропав інтернет, бо в нас світло пропало, бо зарвало.
Все пропало. Угу.
То вже не було, мабуть, і інтернету, через то він більше не передавав.
А коли було взагалі окуповане село? Як це сталося?
Картош.
26-го вони приїхали.
Може. Вони перший день нас не трогали, по-моєму. По дорозі їдуть та їдуть. Дуже тільки багато.
2 числа вигнали нас з хати, просто грукають у двері, ці буряти, такі шкети невеличкі.
Кругом хати спочатку почали з автоматами ходити, тоді вірвалися в хату, тоді нас повиганяли, це не тільки нас. І сусіди в нас теж так само на дворі стояли, як і ми. Їх там наїхало, з'явилося вже дуже багато, більше як було, і почали хазяйнувати. Саме найперше позабирали телефони, що де було таке цінне позабирали. А на ніч влаштувалися вже на балконах. Я так поняла, що ніби як снайпери чи що.
Цілу ніч були в нас на балконах.
Як вам взагалі вдалося врятуватися тоді, коли в будинок був ось цей приліт?
Це вже було десь після обіду, 2 числа. Ми в хаті були, всі троє. Діма якраз напроти цього, де снаряд лупив, град, вроді би. А то ж веранда така була на всю хату. То воно аж полетіло десь аж туди, в город. А потім це вже ми замурували. Тоді, якби наскрізь, то там нам капець було б. Воно вдарило ось в стіну.
Отут.
Да. А Діма тут сидів, а я там в кочегарці. У нас тут стіни такі товстелезні, такі блоки стоять і вкладені це кирпичом. А воно не пробило, таке блока посунуло туди, в хату. От волни взривної все порозносило тут, все, і машину побило, і кришу, і всі двері навіть в сараях повилітали, все, і всередині вікна, і це все повилітало.
Все на світі.
Спеціалісти казали, що це град.
Град.
Да, з града залишився кусок, оце все воно.
Угу. Це вже ви знайшли, коли повернулися сюди, так?
Ну так, да, він так і лежав там під стіною. Він там. Отаке. Ну, а це ж все, що від забора все поставалося. Ворота ж були побиті. Ну, що ми думали, що робити? Ще ж і стріляють, чути, що гупають так кругом, тут ще в городі там снаряди рвуться. Рішили, що до сусідки перебратися. А на другий день йдемо вже ж подивитися, що тут зробити, що тут можна ремонтувати, чи що там робити. Газову трубу перебило, і ну, світу вже ясно не було ні води, нічого.
Дача.
Доходимо сюди до себе в город, ну, десь за сіткою. Ну, то. А вони налітають десь звідси, звідси і звідси, 5 чоловік, знов ті ж самі. І вони з автоматами кричать, і ложись, стріляють. Ну що ж, ми остановились, руки вверх, роздівайся, провірили, чи нема наколок, нема нічого. Роззув, сапоги знімають. І все, обшукали там, то в мене ж сигарети такі були в кармані. А в Дімі ще цей телефон був.
Телефон.
То вони забрали того телефона, підйом, на голову куртки наділи, так, щоб не видно куди, і за рукав, а я за Діму, і повели.
І повели.
300 метрів, отом, зараз тракторна бригада з краю перша, а далі склади там.
Вони вас тут звідси впіймали і аж туди вели.
Да. Так вони якось ще й вели таким зигзагами, щоб ми не поняли, куди чи що, я не знаю, для чого вони там. Бо я знаю, що по ґрунтовці, не тільки по асфальту, а по ґрунтовці десь вели, десь заводили в сторону, мабуть, чи я не знаю, бо закриті ж очі, так нічого не бачимо. Діму десь наверх потягнули, а мене тут посадив, розділили, коротше, Дмитра і мене. Я там часа два, він щось питає, там, а чого ви не виїхали, а чого не евакуювалися, а чого. І держали мене там, вікно, нема ж вікон, нічого, просто держали тиждень десь, не тиждень, більше, мабуть. Потім вже ж він розказав, що ми там десь рядом і були, бо там такі бункери, склади там взагалі були.
А ви як дізналися, що їх захопили?
Я й не дізналася, а на другий день я вже здогадалася, що, мабуть, це їх забрали, бо де ж поділися, як нема. Цілий день то теж переживала і плакала, хоч би не вбили.
А про що вас там допитували? Чи зізналися ви їм, що ваш син журналіст?
Щось попитав за Діму, коли день народження, він не питав, чи журналіст, а Діма вчителює там, бо його ж філологічний, вчителював, ну, не знаю, десь в Києві робив там. Кажу, а де син мій? Кажу, а чого ми не разом? Ну, а чо? Та ми його допитали, та ми його це, поговорили з ним, ми його відпустили до матері. До цього. Бо кажу, там мати ж больна. Да. Я то не дуже й повірив, але ж думаю, може, справді відпустили, а чого ж нас держати за що там, нема ж, непонятно. Через тиждень вночі вже темно було. Виходь, машину посадили, заходжу в ту машину, ну, Урал здоровий такий ж видно там. Там повно вже людей, куча, ну, видно, що багато людей там. І везуть кудись. Тоді висадили, потім казали, що це в Димері було. А Діма мене пізнав, побачив, а чого ти тут? Кажу, а чого ти тут? <laughs> Таке. Ти ж каже, що відпустили. А мені, каже, теж казали, що мене відпустили. Він той казав, каже, що тебе відпустив. І вже ми так ще дві ночі переночували там з ним разом. Холодно дуже було тоді. Там ще були хлопці такі, цілу ніч пошепки говорили, там, бо тільки почнуть там чуть голосніше, то він кричить, зараз гранату вкину, там хто виживе, то виживе.
А потім так сталося, що вас відпустили, а Дмитра залишили.
А потім стало, що мене відпускає, зачитав список, мене, не тільки мене, а ще 5 чоловік з Козаровича і ще 3 з Димера. А Діма на виход. Кажу, а куди це ви його забираєте?
Ничего, пару дней, скоро, скоро война закончится, через пару дней он придет тоже домой.
Ні. Прийде додому. З того часу ми й не знаємо нічого.
А нас вивели за село там і вигрузили з машини, і ми пішли пішком, ну, з Димера сюди. Вже вони тут хазяйнували, вони на вік думали, тут, мабуть, бо і в погрібі там, і кругом, і тут по чердаку, ну, всім кругом. Вони виїхали, так я зайшов, ні машини нема, ні мотоциклів, нічого нема. Вони побрали, їздили, каталися, по полях покидали, бензин покінчався. Вони ж заїжджали БТРами сюди, а тут котлован такий був виритий.
Котлован для чого?
А вони ховали свою техніку сюди.
В котлован.
За хатами ховалися. О.
Угу. І отут от.
Так вони, да, отож звідси, отеї черешні, аж до теї. Котлован такий здоровелячий, глибиною там десь 2,5 метри. Ну.
Чи є у вас підозри, за що російські військові так надовго ув'язнили Дмитра?
Ні, ну, то вони ж не тільки ж Дмитра. У нас 5 чоловік отут ще з села, то нікого ж не випускають, і не міняють, і не випускають, то теж. Вони теж взагалі не журналісти, і не це просто прості хлопці. Вони обично чіплялися до телефонів. Якщо там сфотографували їхній танк чи що, то вони там, наче, да.
А телефон з Дмитром був.
А хто там знає, що в його там.
І у Фейсбуці він писав про переміщення.
Багато він там писав, там, видно ж ці, ну, контакти всякі ж там, то вони зразу, мабуть, прочитали там, та й поняли, що вони там.
Журналіст, патріот, чого ще треба. Працює весь час у цій сфері. Дорогі мої мамо і тату, я живий, здоровий, в мене все добре. 14.04, якщо я не бачу, можете.
Так, правильно. То це вам ось такий от прийшов лист.
Це така писулька, яку ми отримали аж 31 серпня.
Російська пошта пише.
Це почерк його якийсь такий, наче учнівський, чи плакав, чи що там таке, чи десь хвилювався. Найцінніше, що в нас є зараз.
Найцінніше то.
Фотографія ж недавно теж була. Там є такий сайт російський Немезіда, який фотографує всіх полонених.
Ну,
І Діма там теж є.
А яка на сьогодні взагалі є інформація? Де він може там перебувати в Росії?
репортери без кордонів, то вони допитували, хто вийшов звідти, вони тільки так можуть знати, бо там вже нікого не допускають.
Це Новозибков, Брянська область, СІЗО номер 2.
Да. В отдільній камері, каже, сидить, Паралельні, а з паралельної камери чули, що журналіст там, і Хилюк, фамілію вроді називали, і, ну таке.
Ну, насправді, Дмитро, він же ж цивільний заручник у статусі, він же ж не є військовополоненим.
Ну так що, цивільний заручник, так. А вони вважають, що це військовополонених. А наші кажуть, ми не будемо міняти їх, бо тому що вони повинні їх, вони не мають права їх держати, і будемо це заставляти, ну, якось, щоб вони відпустили.
Щоб вони відпустили їх без ніякого обміну.
А міняти на воєнних не хочуть, бо це незаконно, кажуть наші. Ну.
Багато ж людей порозстрілювали з Бучі, із Ірпеня.
Аж потім вже, як знали, що вже він в тюрмі справді, то хоч і це теж не це.
Дуже важко, що хоч живий.
Але вже ж легше, що ж хоч живий там був. Є, я надіюсь.
І є вже вся Україна, півсвіт вже знає за нього. Я думаю, що живий. Але все може бути. Їм що не все одно, скільки вони людей перебили.
А як ваше життя зараз проходить?
Дуже ми горюємо за дитиною, за своєю, плачемо. Не буду розказувати, бо зараз буду плакати. Мусимо триматися, все сподіваємося, надіємося, що щось станеться. Якось таки визволять. Ця ж війна не вічна. Хоч вона й не має ніякого натяку на те, що вона закінчиться, але ніхто не знає, коли вона закінчиться, чи завтра, чи через рік. Та й такі наші справи.